Херсонський контрнаступ – це контрнаступ, який вигнав кацапів з всього правобережжя України. Також він врятував найголовніший порт України – Одесу. Сьогодні я вам розповім про херсонський контрнаступ. Дисклеймер. Я вже знімав відео про херсонський контрнаступ, але це було давно. Та відео було не дуже якісне, тому зараз я постараюсь зробити якісніше. Отож, херсонський контрнаступ. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кацапи входять на територію Херсонської області. Входять вони з Криму. Зе Се У не встигли підірвати Антонівський міст. Крім того, до війни хтось розмінував Кримський перешийок, тому кацапи переходять Дніпро та захоплюють Херсон. Але двадцять шостого лютого Зе Се У вибили ворога з Херсона. двадцять восьмого лютого кацапи оточили Херсон, а другого березня остаточно окупували Херсон. Херсон став єдиним окупованим з дві тисячі двадцять другого року адміністративним центром України та єдиним окупованим великим містом на правому березі Дніпра. Утримання Херсона кацапам було потрібно для того, щоб наступати на Одесу та окупувати все північне Причорномор'я. Тепер перейдемо до контрнаступу. десятого липня дві тисячі двадцять другого року Зе Се У атакували мости постачання ворога хаймарсами. У цей день українське командування розробило план про деокупацію півдня України. Українці встановили плацдарм на лівому березі річки Інгулець. двадцять сьомого липня Зе Се У знищили Антонівський міст. Це привело до майже повного перерізання постачання на правий берег з боку кацапів. Залишались лише дві паромні переправи у Львовому та Козацькому, по яким також вдарили Зе Се У другого вересня. Після цього кацапи почали стягувати сюди війська з Харківської області, що стало фатальною помилкою. двадцять третього серпня Зе Се У нанесли удар по Нововоскресенську, де знаходився штаб одного кацапського полку. двадцять дев'ятого серпня Зе Се У почали штурмові дії на Херсонському напрямці. першого вересня Зе Се У звільнили Архангельське. Також Зе Се У розширили плацдарм до Сухого Ставка. Зе Се У провели маніпулятивну розвідку боєм, схожу на наступ. першого вересня українці масово обстріляли всі пункти постачання кацапів у Херсонській області. З цього часу окупаційна влада Херсона перемістилась у Воронеж. Зе Се У знищили два командних пункта у Херсонській області. Зе Се У звільнили деякі території біля Тернових Подів. першого вересня Зе Се У нанесли удар по Даровці, де знаходився поддонний міст ворога. Масовані удари хаймарсами продовжуються по всім військовим об'єктам Херсонській області. Кацапи зробили спробу повернути Архангельське, але Зе Се У відбили наступ. Наші зробили спробу повернути Ольгіне, але кацапи відбили атаку. Українці переправились через Інгулець та закріпилися у Давидовому пруду. Зе Се У звільнили Костромку на плацдармі у Сухому Ставці. другого вересня кацапи провели невдалий наступ на Потьомкіне. Зе Се У нанесли удар по Крещонівці.
Кацапські блогери заявили, що З С У було оточено у Петровці, що прямо суперечило інформації від самого Кремля, де заявляло, що З С У не змогли війти у Петрівку. Українці продовжують масовані атаки по З С Р Ф у Херсонській області. третього вересня кацапи знову захопили Тернові Поди, а З С У звільнили Мирне. четвертого вересня З С У звільнили Високопілля. Далі фронт трохи застив до другого жовтня. З С У почали наступ на північну частину окупованої Херсонської області. По Дніпру З С У дісталися Дудчан. третього жовтня З С У звільнили всю північну зону окупації та з'єдналися з плацдармом у Сухому Ставці. Ну і саме важливе. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року кацапи, зрозумівши, що подальший супротив на правобережжі ні до чого не приведе, лише до того, що З С У рано чи пізно прижмуть кацапів до річки Дніпро, і кацапи б здалися у полон, кацапи покинули Херсон. Оскільки нормальних мостів не залишалось, кацапи підривали техніку, яку встигли. Але для Херсона це ще не кінець, а тільки початок. З цього часу Херсон постійно криють з артилерії. Кацапи знищили херсонський епіцентр та ще багато будівель. Але це вже інша історія. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та багато іншого важливого. Посилання в описі. До побачення.